Доброго дня, шановні слухачі курсу. В межах першого модулю ви дізнались про те, що таке ґендерно орієнтоване бюджетування та, сподіваюсь, пересвідчились в його перевагах. Нагадаю, що для скорочення ми позначаємо термін ґендерно орієнтоване бюджетування через абревіатуру ГОБ. Практика впровадження ГОБ завжди ґрунтується на аналізі. Він оцінює, наскільки бюджет орієнтований на гендерні відмінності, і аналізує фактичний розподіл ресурсів між жінками і чоловіками, і дівчатами та хлопцями. Отже, далі ми поговоримо про гендерний аналіз. Гендерний аналіз – це критичне вивчення того, як відмінності в гендерних ролях, діяльності, потребах, можливостях та правах впливають на чоловіків і жінок, дівчат і хлопців у певній ситуації або контексті. Це також збір якісної інформації і розуміння гендерних тенденцій в економіці і суспільстві. Використання цих знань для виявлення потенційних проблем і пошуку рішень в щоденній роботі. Наприклад, якщо нами виявлена проблема з працевлаштуванням, то гендерний аналіз дозволить з'ясувати, з якими проблемами стикаються вразливі групи населення, серед яких батьки з маленькими дітьми, молодь, яка шукає перше робоче місце, жінки та чоловіки, які брали участь в операції Об'єднаних сил. На основі виявлених даних можна більш ефективно спланувати заходи для вирішення цієї проблеми. Гендерний аналіз показує, що потрібно зробити, щоб поліпшити становище жінок і чоловіків. Гендерний аналіз – це суцільні запитання, які постають перед дослідником. Зокрема, потрібно з'ясувати, чим займаються чоловіки і жінки різного віку, де це відбувається та коли, хто має доступ до ресурсів та послуг, хто їх контролює, хто приймає рішення в громаді, в якому соціоекономічному, культурному, релігійному контексті це відбувається. Чи є гендерно чутливим планування, реалізація та оцінка заходів в громаді. Таким чином, сутність гендерного аналізу у повному розкритті будь-яких наслідків політики програм для обох статей, як чоловіків, так і жінок, а не в тому, щоб сприяти просуванню чи ослабленню позицій однієї із статей. У різних країнах розроблені різні підходи до проведення гендерного аналізу. Посилання на деякі з них будуть наведені у конспекті. Але який би метод для роботи ви не обрали, гендерний аналіз дозволить краще зрозуміти, як живуть чоловіки і жінки в громадах, визначити ресурси, необхідні для вирішення проблем, визначити найкращі стратегії для задоволення різних потреб чоловіків і жінок, покращити результати політик, програм, проєктів, послуг за рахунок адресного підходу.
Результатом гендерного аналізу має бути розроблення проєктів і політик, спрямованих на подолання гендерних розривів, зменшення і усунення нерівності між жінками і чоловіками, а також встановлення соціальної справедливості. Чому ж ми повинні використовувати гендерний аналіз у роботі з громадами? Відповідь проста. Тому що гендерний аналіз допомагає зрозуміти різницю між потребами та пріоритетами чоловіків і жінок у конкретних містах та селах. Якщо, наприклад, у складі громади половини населення діти і молодь, то для них, скоріше за все, актуальними будуть потреби у навчанні, розвагах, спорті. Якщо у складі громади більшість – це пенсіонери, то, відповідно, їх потреби будуть іншими, спрямовані на соціальний захист, охорону здоров'я. І ці аспекти набувають особливого значення при розробці місцевої політики, наприклад, стратегічного плану розвитку громади. Адже розуміння гендерних відмінностей дає краще бачення ситуації. Крім того, варто зазначити, що потреби різного представництва громади часто можуть співпадати, і саме вони мають бути покладені в основу по визначенню пріоритетних напрямків розвитку громади. Таким чином, якщо ми хочемо досягти реальних результатів, гендерний аналіз повинен стати частиною загального аналізу місцевої політики. Адже це дозволяє здійснювати діяльність відповідно до критеріїв справедливості та ефективності та сприяє досягненню поставлених цілей. То яка саме інформація нам потрібна для аналізу? Гендерний аналіз включає в себе інформацію про жінок і чоловіків, дівчат і хлопців з точки зору розподілу праці, ролей та обов'язків, доступу до ресурсів та контролю над ними, а також відносно їх становища в громаді. Тому для роботи нам будуть потрібні кількісні та якісні дані. Гендерний аналіз повинен включати як кількісні статистичні дані, так і якісні аналітичні. Соціальні змінні. Гендерний аналіз повинен включати такі соціальні змінні, як етнічність, культура, вік та інше. Вразливість та розширення можливостей. Гендерний аналіз підкреслює специфічні відмінності жінок та чоловіків, дівчат і хлопців. Він завжди має перспективи розширення можливостей, висвітлюючи потенціал для змін у кожній групі. Що ж необхідно для здійснення ефективного гендерного аналізу? В якій би ви галузі не розпочали гендерний аналіз, будь то освіта, транспорт, культура чи навіть бюджет, вам необхідно скласти перелік питань, над якими ви будете працювати. В кожному разі ці питання мають охопити чотири основні сфери. Зокрема, сфера перша – аналіз доступу до ресурсів, оскільки ресурси дозволяють людині бути активною учасницею громади. Тут ми аналізуємо природні ресурси, матеріальні блага, дохід, інформацію, знання тощо.
Друга сфера – культурні цінності і сприйняття, оскільки вони впливають на поведінку людини та її доступ до різних благ. Аналізу підлягають очікування щодо відповідної поведінки чоловіків і жінок. Третя сфера – існуючі практики та можливості участі в них, оскільки це впливає на поведінку людини, її ролі та відповідальність. Тут ми аналізуємо час, простір, розподіл праці та ролі в домогосподарствах і громаді. І четверта сфера – інституції, закони, політики. Вони визначають формальні і неформальні права. В центрі уваги можуть бути нормативно-правові акти та регламентні документи щодо працевлаштування, інфраструктури, надання послуг. А я б хотіла наголосити, що гендерний аналіз можуть проводити як спеціалісти, що працюють в громаді, так і залучені гендерні експерти. Обирати вам. Якщо ж ви хочете спробувати самостійно провести гендерний аналіз, ось декілька практичних порад. Будьте максимально конкретними. Чим більш короткі і цілеспрямовані запитання, тим конкретніші будуть відповіді. Вивчіть, що було зроблено раніше. Використовуйте різноманітні аналізи незалежних дослідників, інших донорів, уряду та неурядових організацій. Включіть думки жінок та чоловіків, дівчат та хлопців. Коли з'являються відмінності між жінками та чоловіками, дівчатами та хлопцями, то гендерний аналіз стає більш інформативним інструментом. Використовуйте гендерно розподілені дані. Намагайтесь використовувати гендерно чутливу мову. Часто використовують гендерно-нейтральну мову, наприклад, люди або цільова група. В такому разі інтереси різних груп жінок і чоловіків стають невидимими. В додатках до конспекту лекції ви знайдете перевірочні списки, так звані чек-листи, які містять ключові питання для вашої практичної роботи. Якщо ж ви вирішили залучати сторонніх фахівців для проведення гендерного аналізу, важливо, щоб їхні висновки обговорювалися з робочою групою і спеціалістами громади. Необхідно, щоб результати гендерного аналізу були спільними та зрозумілими для всіх зацікавлених осіб. Пам'ятайте, результати аналізу залежать від того, хто його виконує і які припущення він або вона роблять. Успіхів вам!